Як сформувати виконання команди у собак? Підпишись, щоб отримувати якісні поради та сучасні знання. Вам слід розуміти, що команда ніщо інше, як умовний рефлекс. Згадуємо бідну собаку Павлова, у якій виділялася слина на звук дзвінка, навіть без наявності їжі поблизу. І з командою так само. Звучить команда, дай, і собака, не задумуючись, виконує її. Але як це зробити? Наприклад, ми робимо команду лежати із позиції сидіти. На першому етапі ми спочатку просто пояснюємо із їжею, що має зробити собака. І на наступному етапі, коли собака вже впевнено робить цю дію, ми можемо вводити команду. Найважливіше спочатку сказати команду, зробити паузу і лише потім підказати собаці, що вона має зробити. Надалі робимо те ж саме, але без їжі в руках. Виключно ваша регулярність в тренуваннях, а також терпіння допоможуть сформувати будь-яку команду. У кожного це займе різну кількість часу, тому не очікуйте, що за тиждень ваша собака вивчить певну команду. А якщо ваша собака підбирає їжу на вулиці, пишіть в коментарях до цього відео слово «їжа» та отримайте безкоштовний відеоурок.